Я люблю себе. Я люблю свій мозок, який дозволяє мені розуміти, яке чудове моє тіло. Мозок, який дозволяє мені радуватись тому, що я живу. І це чудо. Я щаслива. Я даю вказівку моєму мозку, що моє тіло вміє регенеруватися. Самолікування – це реально. Моя сила в використанні мого мозку. Я фокусуюсь на позитивних думках, з якими я почуваю себе ще краще. Я люблю і ціную свій мозок. Я проектую своє майбутнє. Я творець свого теперішнього і майбутнього. Я творець свого життя, і я вибираю радуватися життю. Я люблю свою голову. Голова моя не напружена, вона повністю розслаблена. Волосся моє виглядає чудово. Я концентруюсь на позитивних думках, які допомагають мені почувати себе ще краще. Я люблю і ціную свою голову. Я люблю свої очі. Я маю чудовий зір. Я дивлюсь з любов'ю на минуле, теперішнє і на майбутнє. Я бачу лише позитивні моменти. Я наблюдаю за життям з любов'ю до себе і до всіх навколо. Я люблю цей прекрасний, красивий світ. Я люблю свої вуха. Чую, що любов захована всюди. Я чую лише позитив навколо мене. Я радуюсь, що чую світ навколо. Я вмію концентруватись на звуках біля мене, чути лише, який прекрасний цей світ. Я чую любов навколо. Я люблю свій ніс. Ніхто не має влади наді мною. Я маю прекрасне самопочуття. Я слухаю свою інтуїцію і завжди рухаюсь в правильному напрямку. Я люблю мої уста. Моя їжа – це мої нові ідеї. Моя задача – засвоїти нові концепції. Мені дуже легко приймати рішення. Я не боюсь казати іншим, яка я насправді. Я люблю свої зуби. Я маю здорові, сильні зуби. Я приймаю рішення дуже легко. Я люблю свій голос, ділюсь своїми думками, говорю чітко і ясно. Слова мої виражають щастя і любов. Я люблю свою шию, терпелива до інших людей. Я з повагою відношусь до бачення кожної людини. Я стаю все кращою кожного дня.
Я люблю свої плечі, легко несу відповідальність на своїх плечах. Мої прекрасні, сильні плечі. Я люблю своє життя, я люблю свої руки, пальці, оберігаю себе і тих, кого люблю. Я протягую руки до життя, легко можу йти в любому напрямку. Я вибираю правильну сторону, приймаю легко всі зміни і в любій ситуації спокійна. Я роблю все з любов'ю. Наскільки це приємно відчувати все своїми руками. Я так люблю цей світ за цю різноманітність, за цю красоту. Я люблю свою спину, почуваю себе захищеною від усього поганого, від страхів. Я відчуваю себе коханою. Я легко відпустила минуле і приймаю майбутнє. Я знаю, що теперішнє прекрасне, а майбутнє ще краще. Я приймаю все, що станеться на шляху, бо знаю, що це найкраще для мене. Я маю сильну спину. Я люблю свої груди. Всесвіт мені дає все, що потрібно. Світ любить мене, а я люблю світ. Наповнюю свої груди максимально з повітрям, бо знаю, що я хочу жити, і я буду жити ще довго. Мої легені здорові і чисті. Я люблю своє серце, воно наповнене любов'ю, воно відкрите для любові і приймає любов з легкістю. Люблю свою кров, яка розносить радість по всьому моєму тілу. Радісні ідеї течуть по моєму тілу, я знаю, як любити. Я люблю і я кохана. Люблю свою нервову систему і легко розслабляюсь. Я легко переживаю усі ситуації в моєму житті. Я сильна. Я люблю світ за всі уроки, що мені даються, і бачу уроки вчителів навколо мене, і я вдячна за них. Люблю свій шлунок, з легкістю засвоюю і перетравлюю всі ситуації в житті. Я приймаю все, що мені подарує новий день. Їжа засвоюється прекрасно. Я люблю свій кишечник, який працює прекрасно, перетравлює і з легкістю віддає усе, що вже не потрібне моєму тілу. Я не тримаю нічого зайвого. Я не тримаюся за старе. Я з легкістю відпускаю все, що мені вже не потрібне. Я люблю свою печінку і з легкістю звільнююсь від всього, що мені не потрібне. Легко сприймаю критику і я ціную чужу думку. Люблю свої нирки, не боюсь рости і приймати нові перепони на шляху. Нирки мої повністю звільнені від всього старого і непотрібного. Я не боюсь грошей, я не боюсь бути успішною і багатою.
Люблю свою підшлункову і з легкістю відпускаю всі негативні спогади і готова приймати усе нове. Я відкрита доброті. Люблю свою талію, бедра, у мене чудова фігура. Люблю сечовий міхур і відпускаю легко старе і приймаю нове. Люблю свої геніталії, я відкрита для задоволення. Я жінка. І я щаслива, що у цьому житті я в жіночому тілі. Моя матка здорова і красива. Моя матка чиста від старих переживань, контактів. Я жінка. Люблю свої ноги, які йдуть з легкістю по моєму житті. Зустрічаю чудових людей, які мені допомагають. Я люблю свої м'язи, які допомагають тримати моє тіло рівно і йти прямо по своєму шляху. Я сильна, я не звертаю в сторону, я знаю, в якому напрямку я маю йти, тому що я знаю, хто я і чого я хочу. Я люблю свою шкіру. Я маю молоду, красиву, гладку шкіру. Я не боюсь контактувати з цим світом. Світ навколо прекрасний. Я люблю свій ріст. Я знаю, що усі навколо рівні і немає гірших чи кращих. Усі унікальні, і я унікальна. Я люблю свою вагу. Я можу змінити свою вагу, коли захочу. Це легко і приємно. Я знаю, що моя вага – це не найголовніше. Саме важливе моє самопочуття в цьому тілі. Важливо, що моя душа в моєму тілі. І я достойна, щоб моє тіло виглядало так же прекрасно, як моя душа. Тіло – це мій храм, і я турбуюсь за станом цього храму. Я доглядаю за своїм тілом, а не вбиваю його. Я не закидаю сміття у своє тіло, а даю йому лише корисну їжу. Я люблю свій зовнішній вигляд. Я красива і кожен день стаю ще красивішою. Я люблю свій вік. Кожен рік я стаю все красивіша, здоровіша. Старість – це чудово, легко і приємно. Кожен день все кращий, і кожен період в моєму житті унікальний. Я люблю себе, я люблю себе, я люблю себе.